Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у життя та творчість Григорія Світлицького. Його, знаєте, називали і художником-музикантом, і поетом місячних ночей.
Доброго дня! Так, постать справді унікальна. Поєднання живопису і музики на такому рівні – це, доволі рідкісне явище.
Спробуємо розібратися, як це все поєднувалося. Маємо матеріали про його життя, його шлях.
А вже ж, цікаво, що він був не просто художником, а й фактично професійним музикантом, віртуозом навіть, і композитором. <laughs>
І це змалечку. Так, народивши ж у Києві 1872-го, батько-музикант в опері, мабуть, сама атмосфера в домі сприяла.
Безперечно, з 4 років вже скрипка, потім, здається, фортепіано, віолончель, писав музику, але ж паралельно малював.
Копіював ікони, так, тобто одразу два захоплення. Навіть цікаво, що було сильнішим.
Є його цитата дуже промовиста. «Я плакав, щоб мені купили скрипку, і так само плакав, щоб батьки дали 15 копійок на флакон фарби».
Ого, тобто однаково сильно хотів і того, і іншого.
Схоже на те. І це при тому, що родина, жила досить скромно, були матеріальні труднощі.
Через це й музичну школу довелося покинути, здається, але от з малюванням пощастило більше.
Так, він потрапив до Київської рисувальної школи Миколи Мурашка. І Мурашко, побачивши його талант і, власне, скрутне становище, не брав з нього плати.
Це велика підтримка. Вчителями там були Селезньов, Пимоненко.
Платонов ще. Серйозна школа. Але музику він все одно не полишив. Навпаки.
Ага, почав заробляти нею. У 15 років вже грав в оркестрі.
Саме так. І це вміння, гра на скрипці, стало для нього, рятівним колом, коли він поїхав до Петербурга.
Вступати до Академії мистецтв у 1893-му.
А вже ж, вступив до Рєпіна та Куїнджі, а щоб якось забезпечити себе, продовжував грати. Він сам казав, скрипка у моєму житті відігравала велику роль.
Тобто музика буквально допомогла йому стати художником, дала можливість вчитися.
Можна і так сказати. І він швидко почав працювати, брав участь у розписах Володимирського собору під керівництвом Врубеля.
Ого, це серйозно?
Ще й як. Реставрував розписи лаври, працював над мозаїками Ісаакіївського собору в Петербурзі.
Гаразд, з музикою зрозуміло, вона була і захопленням, і засобом до існування. А от як вона, ця музикальність, проявлялася саме в його живописі? Кажуть же, він передусім пейзажист.
От, це найцікавіше. Його пейзажі дійсно дуже ліричні, навіть назви часто музичні – «Ноктюрн», «Елегія».
Тобто він намагався передати настрій, як у музиці?
Можливо, навіть більше. Є відома картина «Листя шелестить». Її, до речі, купив музей у Сан-Франциско.
Аж туди потрапила. Цікаво, що ж у ній особливого?
Вважають, що в образі юнака, який слухає осінній ліс, Світлицький зобразив себе. Він казав щось на кшталт «В осінньому шелесті листя я чув особливу мелодію».
Чув мелодію. Це просто поетичний образ чи щось глибше?
Хто зна. Є ж таке явище синестезія, коли людина, наприклад, бачить звуки або чує кольори. Можливо, у Світлицького було щось подібне.
Тобто для нього звуки природи могли мати візуальний кольорний еквівалент. Це б пояснило, чому його живопис такий музичний.
Цілком можливо. І це могло впливати на його роботу зі світлом, з колоритом. Джерела відзначають його майстерність у передачі саме світлових ефектів.
Кажуть, він навіть розробив власну технологію фарб, щоб зберегти яскравість.
Так, є таке. Можливо, це теж було пов'язано з бажанням вловити ці, невловимі враження, ці мелодії світла й кольору.
Захоплива гіпотеза. І, мабуть, це особливо помітно в його місячних пейзажах. Недарма ж його прозвали поетом місячних ночей.
Абсолютно. Місячна ніч – це його улюблена тема. Але він не просто повторював сюжет. Це були, знаєте, як варіації на музичну тему.
Тобто кожна картина мала своє звучання.
Саме так. Місячне світло в нього різне. То холодне, іскристе, як у ночі у Салтанівці, то м'яке, тепле, як у світлій ночі. Він створював цілі колористичні симфонії ночі.
А коли він повернувся до Києва, у 1919-му, так?
Так, повернувся вже назавжди. І продовжував активно працювати. Займався графікою, ілюстрував книги, писав портрети.
Згадується портрет репресованого священника Анатолія Жураківського.
Так, це важлива робота. Писав, звісно, і київські пейзажі. І не полишав музику, виступав на концертах, часто на користь бідних.
А як він ставився до мистецьких течій того часу? Були ж різні напрямки, експерименти.
Він залишався вірним реалізму, не піддавався тиску, так званого формалізму. Казав, що буде працювати, як почуваю, як розумію.
Його «почуваю» і «розумію», мабуть, були особливими, враховуючи його музичний дар.
Цілком імовірно, його внутрішній світ був настільки багатим, що зовнішні формальні пошуки його, можливо, не так цікавили.
І його шлях врешті оцінили?
Безумовно, у 1930-му була успішна персональна виставка, а в 1946 році він став першим народним художником УРСР.
Першим.
Так? А наступного року професором Київського художнього інституту.
Отже, підсумовуючи, Григорій Світлицький – це справді унікальний випадок гармонійного поєднання глибокої музикальності та живописного таланту. Його пейзажі, особливо нічні, були не просто зображенням природи, а ніби її музичним прочитанням.
Саме так. Його майстерність, його особливе бачення світу, можливо, підсилене синестезією, зробили його тим самим поетом місячних ночей, плюс його вірність собі і навіть технічні інновації.
І на завершення, можливо, варто задуматись.
Чи не обмежуємо ми себе, розділяючи наші відчуття? Чи можемо ми спробувати, як Світлицький, почути картину або побачити музику?
Цікаве питання. Якби ми могли так сприймати світ, наскільки багатшим стало наше життя? Це вже тема для окремих роздумів.